With which I hospital pneumonia, VAP, and pneumonia.
Останній слайд, на якому я зупинився. Я говорив про лікарняну, позалікарняну пневмонію, ВАП і ППНМД.
The message was here. We believe that the common denominator of all these different presentations are aspiration, less clearance of pharyngeal bacteria, and of course also that go upper gastrointestinal tract.
Ми дійшли до того, що знаменником для цього всього буде, скоріш за все, аспірація, наявність назофарингеальних бактерій і також бактерій, які потрапляють до верхніх відділів кишкового тракту.
So I just want to be that if you have resistant bacteria
Якщо у вас бактерія резистентна, яка викликає лікарняну пневмонію і ВАП, вона не обов'язково є ендогенною.
VAP, they're not necessarily endogenous, right? They can be endogenous, but they're much more
Може бути ендогенною, але найчастіше, скоріш за все, вона туди потрапляє через певні маніпуляції медичного персоналу, можливо, від інших пацієнтів.
over there by manipulation by staff. Right? So it's definitely not always endogenous turned resistant bacteria that causes the hand.
І, знову ж таки, навряд чи вона є ендогенною, і яка сама по собі викликає пневмонію такого пацієнта.
And again, very important to mention that pathogens really define the length of stay, severe antibiotic use, local and national epidemiology.
Важливо зазначити, що дуже сильно на це все буде впливати і тривалість перебування в лікарні, і також місцева і національна епідеміологія.
Also, of course, dependent on the level of hygiene and infection prevention practices that are established in the unit.
Не забуваємо також і, звичайно, про практики інфекційного контролю і профілактики інфекцій, які використовуються у відділенні.
We discussed antibiotic therapy. We are aware that this is very different from the places where you work.
Що стосується антибіотикотерапії, ми розуміємо, що в деяких регіонах це може бути доволі, складно, як, наприклад, в українському контексті, але зазвичай першим вибором це будуть бета-лактами широкого спектру.
The first choice we always give broad spectrum antibiotics. You should cover you should try cover those bacteria like streptococci, and you should also cover the enterobacteria, as I should say,
Необхідно охопити золотистий стафілокок, стрептококи, ентеробактерицеї, і
that have been isolated a lot in patients with HAP.
їх доволі часто виділяють у випадку пацієнтів із лікарняною пневмонією і ВАП.
I will have. So in some countries, aminoglycosides are added to big fan of also just the renal dysfunction that it can obviously cause.
У деяких країнах до цього всього можуть додавати до схеми лікування і аміноглікозиди. Треба пам'ятати про можливу ниркову дисфункцію, звичайно.
But especially when you use it once or twice until you get cultures available, I'm not very fan of using aminoglycosides.
Не всі є фанами такого підходу, але якщо ви їх використовуєте не дуже часто, то, можливо, це і хороший варіант.
Obviously, you need to if ESBLs and or MRSA is negative,
Звичайно, треба адаптувати терапію, якщо є випадки ЄСБЛ або, наприклад, є потреба щодо охоплення МРСА, зважаючи на вашу епідеміологію, звичайно.
on your local epidemiology. Very important to consider prior hemodynamical conditions.
Необхідно зважати також на результати посіву і на гемодинамічний стан пацієнта.
Does not change, you may have time to culture and not to treat.
Якщо гемодинамічно пацієнт не змінюється, то, можливо, у вас є можливість і час зробити посів і таким чином краще адаптувати вашу практику ведення цього пацієнта до тієї ситуації, яку бачите.
That's a very important message to are in your practice. Well, now let's just get to the subject that I discuss a bit more.
Дозвольте зараз перейти до основної теми, яку пообіцяв сьогодні проговорити.
SDD, and SDD means selective digestive decontamination.
Тобто СДД мається на увазі селективна
And the whole occurrence and the invention of SDD came from the major ask, the major Problem that we incur in our ICUs is that we want to the way and associated pneumonia, acquired pneumonia in ICU.
дезактивація травного тракту. Вся концепція полягає в тому, Ну, від виникнення доволі великої проблеми, яку ми маємо у відділенні інтенсивної терапії. Ми би хотіли профілактувати виникнення лікарняної пневмонії у відділенні інтенсивної терапії максимально і профілактувати ВАП.
And the rationale is as follows. These kind of infections, VAP, also fungemia, that come during ICU admission, they have an very mortality and morbidity.
І обґрунтування є таким. Ці інфекції, що призводять до бактеремії, фунгемії, вони дуже сильно впливають на показники смертності та захворюваності.
Most nosocomial ICU infections originate from organisms in the gastrointestinal
Більшість нозокоміальних інфекцій, вони виникають внаслідок грамнегативних організмів у кишковому тракті, і
and obviously fungi organisms that occur and happen that come from the respiratory tract as well, right?
там є певні мікроорганізми, які потрапляють у верхні дихальні шляхи.
And we know that we can selectively decolonize
І крім того, ми знаємо, що ми можемо провести таку селективну деколонізацію орофарингеальну і також кишкового тракту.
intestinal I think, and that's what I want to address here, that it may prevent nosocomial infections in high-risk ICU patients on the long run.
І саме про це я хочу поговорити, бо це може дозволити нам профілактувати виникнення нозокоміальних інфекцій у пацієнтів з високим ризиком у довгостроковій перспективі.
That's a very important not but during admission, the cumulative incidence of VAP
Треба це зауважити не одразу, але ми бачимо, що кумулятивне накопичення у цих випадків ВАП у пацієнтів, якщо вони перебувають достатньо довго у відділенні інтенсивної терапії, у них врешті-решт розвивається ВАП.
is very high. So any patient who's long enough in the ICU will get it again. The idea of intestinal tract is that
І саме у довгостроковій перспективі дуже важливо проводити таку деколонізацію.
decolonized and bacteria will not be as
Деколонізація націлена на грам негативні,
So we do this only in high-risk patients. The studies we do it in high-risk patients, and those are patients who
використовує антибіотики, які не всмоктуються, і таким чином захищає таку анаеробну кишкову флору.
be ventilated for more than 48 hours or stay in ICU for more than 6 Now, it's important to mention that decolonization targets only gram-negatives, and I must add, and does so with non-absorbable antibiotics,
Деколонізація, як я вже зазначав, вона націлюється лише на грам-негативні і також на вид кандіда, використовує оці антибіотики, які не всмоктуються, і це дозволяє захистити певним чином анаеробну кишкову флору.
thereby protecting the anaerobic intestinal. Very part of SD. So SDD is not non-absorbable antibiotics in the oral cavity and in the throat and in
Це дуже важлива особливість такого підходу, такої дезактивації. Забезпечує деколонізацію не лише
the digestive tract. It's also caring about the anaerobic flora.
ротової порожнини і горла, але також дає можливість захистити певним чином анаеробну флору.
That means most regimens that you use treat
І це означає, що більшість схем лікування, які ви будете використовувати для лікування інфекційних захворювань,
target the anaerobic flora. Right? So keeping the flora intact is the idea
вони не будуть направлені на лікування,
because colonization resistant,
не будуть направлені на таку анаеробну флору
colonization resistant, that will
і не буде виникати резистентності.
in the end prevent
Врешті-решт, це дасть можливість профілактувати виникнення вентилятор асоційованої пневмонії у відділенні інтенсивної терапії.
occurrence of VAP in the ICU. Look like it's an ICU patient, right? You can
Ось візьмемо такого стандартного пацієнта
And you can actually recognize the tube where there's With bare hands, I think it's a little bit of not a good
відділення інтенсивної терапії, і ви бачите трубку, Бачите зображення, де працівники медичні працюють голими руками.
management.
Не дуже гарне фото, чесно кажучи, не дуже гарний підхід.
Those patients can be as you know, for weeks and weeks, sometimes
Але, ну, ми розуміємо, що такі пацієнти багато тижнів може провести у такому відділенні, і у нього є великий ризик аспірації.
aspirate tracheal tube that there is a cuff
І ендотрахеальна трубка, як ми бачимо, ну, вона ставиться, ну,
placed on the distal part of the tube, and to keep mucus from passing upper GI tract and
відбувається в дистальній частині. В дистальній частині є манжетка, і вона дуже, ну, важлива, вона запобігає потраплянню
respiratory towards the lungs. But it has long been recognized these cuff
мокроти, слизу до верхніх дихальних шляхів. І ця манжета
they actually leak. So it's definitely always
дуже часто буває, що, ну, неплотно прилягає, або протікає, або ще щось виникає.
stop,
І, іншими словами, ми
diminish it by having the cuff well controlled and maybe having suction device just above but it's still
не можемо це зупинити, таку ситуацію. Є, звичайно, певні засоби для забезпечення сакції, відсмоктування, але все одно аспірація може виникати навіть за умови присутності такої манжети.
getting even if there is a cuff present. And then below, it's an X-ray of
І отут на зображенні ми бачимо, яким чином розвивається отака ВАП-пневмонія.
pneumonia. Well, let's look at decolonization. So there's many, many different ways in which you can decolonize.
Давайте поговоримо про деколонізацію.
And for example, nasal decolonization, you may know this is performed in some surgery, before surgery, where there's a high risk
Є кілька варіантів, які можна використовувати. В випадку такої назальної деколонізації, я думаю, ви знаєте, що вона проводиться при проведенні певних хірургічних, перед певними хірургічними втручаннями, де є високий ризик стафілококу, виникнення стафілококу, інфекції стафілококом.
for example,
Ну,
prosthetic valve replacements or prosthetic hip replacement.
наприклад, у випадку протезування або заміни суглобу колінного, наприклад,
So these patients colonized prior to surgery, mupirocin, or even need to use antiseptics to prevent transmission.
мупіроцин можуть використовувати і можуть навіть використовувати певні додаткові засоби для того, щоб
Now, the oral care is selective oropharyngeal decontamination is often the combination
уникати трансмісії, передачі інфекції. Якщо говорити про орофарингеальну деконтамінацію, то часто використовують певну комбінацію препаратів.
people use it differently, but it's very often the combination of polymyxin or colistin, tobramycin, and amphotericin in one solution.
Поєднують поліміксин, тобраміцин, амфотерицин, зазвичай в одному розчині.
Sometimes chlorhexidine is also used to further if you will, use it as an antiseptic, but then when you add the non-absorbable antibiotics.
І іноді додають хлоргексидин, хлоргексидиноглюконати для, ну, часто як антисептик,
Very importantly, in many SDD schemes, cefotaxime IV is actually added to the regimen.
і потім як препарат, який не всмоктується також. Пам'ятаємо також про те, що, ну, цефотаксим внутрішньовенно також можна додавати до схеми.
And the idea is to decolonize directly and then the oral until the oral and the enteral solution kicks in.
І ідея полягає в тому, щоб провести таку пряму безпосередню деколонізацію
Because as you can see there below, polymyxin, tobramycin, and amphotericin are also the major substantives the enteral solution that is used for
І, ну, якби треба таку певну підготовку, скажімо, розпочати перед тим, як почне діяти оцей розчин. Крім того, бачимо, що є і препарати, які використовуються для кишкової деактивації, так званої.
digestive decontamination. So we have the oropharyngeal on top, and then the digestive, which contains kind of drugs.
Тобто є орофарингеальна на рівні
And finally, you can, and you may, not everybody does that, you may decolonize
травного тракту і, ну, скажімо, на різних рівнях працюємо одночасно.
antiseptic.
І можна також проводити деколонізацію шкіри.
On the left you can see the solution is
В даному випадку це хлоргексидиноглюконати.
and you have to mix the solution, so polymyxin and tobramycin together by the pharmacist
І в деяких ситуаціях, як ви бачите, відбувається змішання цих препаратів. Поліміцин, тобраміцин, їх вже можуть фармацевти поєднати.
with it, and only then it can be given to the patient.
Амфотерицин, наприклад, треба буде додати, і вже тоді можна давати пацієнту.
So you see there's many different ways of giving it to patients.
І таким чином відзначаємо, є різні види, яким чином ми можемо застосовувати ці лікарські засоби в випадку того чи іншого пацієнта.
They also come So the whole idea is,
Але основна ідея полягає в тому, щоб саме селективно забезпечити ось цю обробку, свого роду дезактивацію патогену або деконтамінацію, як часто ми ще називаємо це кишкового тракту, яка яким відповідним чином дозволяє нам протидіяти тій колонізації, яка відбувається вже в кишковому тракті, на відміну від ротової порожнини та від стравоходу.
selectively decontaminate the gastrointestinal tract. And that means if the patient has a stoma, for example, then you need to use these suppositories to also that you can reach. Now this SOD containing substances,
І тут ми бачимо якраз, яким чином де можуть працювати або в рамках алгоритму СОД або СДД.
for example, based antibiotics, which is protection 4 days of treatment on ICU, and then finally you have suspension gastric tube, and it those three
І знову ж таки тут ми можемо використовувати системні антибіотики впродовж перших 3 днів, коли пацієнти перебувають в відділенні інтенсивної терапії, плюс використовувати гастроентеральну трубку, яка також допоможе нам тримати ситуацію під контролем.
patients. So what's the evidence? It's actually quite a effect
Але давайте звернемося до доказової бази, в першу чергу, яка стоїть за цим алгоритмом, що стосується СДД, і, певна річ, вивчає, наскільки вони будуть ефективні.
the on relative outcome measures. Obviously, always what patient outcomes like
Нас цікавить максимально який відчутний терапевтичний результат, що стосується виліковування, смертності і тривалості перебування в інтенсивній терапії.
mortality. So examples I will show you is one of the largest studies
Тут я маю декілька прикладів досліджень. Перший з них найбільш обширне за обсягом.
done by study that was published already in 2011, and it looked at the effects of the on stay.
Воно було опубліковано у 2011 році. Це проведено в Данії, яка якраз вивчала рецепт, ефект СДД на тривалості перебування в інтенсивній терапії і виживання пацієнтів.
And as you can see here, there is a minimal on mortality,
Тут ми бачимо показники як по смертності, так і
and that is it is there
Співставлення цих даних на випадок, коли пацієнти отримали СДД у порівнянні із СОД, відповідно.
also for right. So I assume already is has an auto one
Тобто, коли ця деконтамінація відбувалася селективно лише стосовно оральної порожнини та стравоходу.
to significant see
І тут ми бачимо доволі суттєву різницю.
not like
Певна річ, що це не максимально досяжні величини, тим не менше. Якщо ж ми звернемо увагу на результат, на ефект, в який виражено у кількості тривалості перебування, то дійсно тут відмінність суттєва, бо ці пацієнти набагато раніше були виписані як з інтенсивної терапії, так і взагалі пішли на виписку із закладу охорони здоров'я.
on hospital stay, there's earlier hospital the standard. So next
Тому давайте ще раз подивимося більш прискіпливо на ось ці результати.
because look at those outcomes, we also need to
Бо особливо, якщо подивитися на ці результати стосовно пацієнтів, намагаючись зрозуміти, що саме ми можемо забезпечити профілактичним чином, таким чином, то ми бачимо, що як СДД, так і СОД порівнянні із стандартним протоколом лікування дозволяють нам
actually actually preventative And you can see here both SDD and SOD versus standard care are looked at, and you can see that the effect on having bacteremia in
не допустити бактеріємії, яка була привнесена саме в умовах інтенсивної терапії.
study actually quite a to treat S.
І тут ми бачимо 16 випадків СОД, в той час, як за стандартом лікування ця тривалість становила 25.
And 25, right? So significantly having bacteremia stay.
Отож, це доволі відчутний результат щодо бактеріємії під час перебування у відділенні інтенсивної терапії.
And if you compare SOD, SOD
І порівнюючи ці два алгоритми, то СДД, очевидно, є більш ефективним.
in general. So the same is true for Candida, candidemia
Те саме, що стосується і кандиди, кандидемії.
nonetheless, study was done.
Це ще одне дослідження, це на станом на той час, до речі, уже за стандартом лікування, то кандидемія у пацієнтів вже була доволі низькою, отож тут ця відмінність не є настільки разючою, але все одно ми бачимо перевищення результатів, хоча, варто відзначити, це не було основною метою використання СДД.
Standard care had 1% versus 12 is very low. So the effect there, and that primary because it's already low rate. So what is important
Але що на додачу до цього надзвичайно важливо, і особливо, коли мова йде про використання СДД саме як елементу системи раціонального використання антимікробних препаратів, це все, що стосується саме політики рецептурної виписки, яка дозвола суттєво, надзвичайно суттєво зменшити кількість карбапенемів, які приписувались, і, власне, будь-яких інших системних антибіотиків.
is that in the enormously overall less prescribed, less prescribed, less from the cephalosporins.
Подивіться на цей перелік. І на додачу до цефалоспоринів, ну, знову ж таки, цефалоспорини, вони є частиною, власне, терапії, і тому
So the amount of cephalosporins used as compared to was much higher, but Counting
їхня частка порівняно із попередніми показниками була більше, але завдяки цьому зменшення по карбапенемам було дійсно вражаючим.
the reduction of carbapenem reduction cannot reach another. So in the actually
І такого результату жодним іншим інструментом раціонального використання антимікробних препаратів поки що не вдавалося досягнути.
this is will of
Таким чином, з одного боку, ми маємо парадокс або належне використання більшої кількості антибіотиків саме в рамках методу СДД дозволяє більш раціонально використовувати антимікробні препарати в цілому.
so there is for an smaller than in.
Сукупний ефект по СОД, знову ж таки, є дещо меншим, ніж у випадку СДД.
Now, is it already used? Well, not very little treatments.
Тому давайте подивимось, наскільки всесвітньо застосовним і визнаним є ця методика.
Or
Ну, не можна сказати, що вже у всьому світі вона здобула своє визнання, але дуже часто ми бачимо, особливо в новітній практиці, що це починає набирати обертів.
we look at SDD now generally speaking, in Germany are very
Частіше згадують щонайменше, частіше застосовують точно.
only real SDD
І єдиний дійсний приклад використання саме алгоритму СОД буде по Нідерландам.
practice, if you will, and the rest of the countries are. Now, just recently there have been two major papers that have shed their light
Інші країни, вони експериментують із його використанням. Але, знову ж таки, звертаючись до найбільш свіжих публікацій, то ось ці дві прошу взяти до уваги.
SDD. One Europe,
Одна із них європейського авторства.
higher, and MSD for of multi drug-resistant microorganisms.
Знову ж таки, велося дослідження щодо
And there was a very large study, the
колонізації з використанням великої кількості різних мікроорганізмів, і доволі цікавим була також австралійська публікація на початку цього року.
in Australia, published this year. So very these
Здається, відстань через океани, але ці дослідники прийшли, власне, до подібних висновків.
show
Ну, знову ж таки, загальні результати були співмірними із тими, що й в датському дослідженні були зафіксовані.
comparable so still
Позитивні досягнення були видимі, але не можна сказати однозначно переконливими.
last which is actually
Але тим не менше, якщо подивитися ось на цю таблицю,
paper as the last SDD study.
яка була в австралійському спільно із новозеландськими колегами дослідженні опублікована, то ми побачимо огляд усіх відповідних досліджень, які прямо чи посередковано вивчали це саме питання.
This study has made all the relevant have been done their effect on mortality. And there also see that a slight reduction mortality risk in
І тут ми можемо побачити, нехай не суттєве, але все-таки видиме зменшення смертності серед пацієнтів, що теж є позитивним досягненням саме на користь SDD, яке щонайменше помірною мірою, але все ж таки покращує результати щодо смертності.
Australia confirms all along that the will slightly increase reduce mortality. Now, is that true? Let's look at this. So the effect on duration of mechanical ventilation,
Якщо подивитися на тривалість, скажімо, механічної вентиляції, інвазивної вентиляції, тривалості перебування на базі палат інтенсивної терапії, то ці показники теж менші.
whole So if we look at SDD and we would ask
І саме тому, якщо навіть з певною долею критики та навіть цинізму звернутися до
more to still complete GI tract, sorry, and
вивчення цього методу і його результату, як стосується дихального шляхів, так і верхніх дихальних шляхів та ротової порожнини і стравоходу, і окремо, відповідно ж стану щодо
well, does look like telling very say definitely that against infections
кишківника і, відповідно, функції, яку вона має виконувати, то ми бачимо, що воно має певний позитивний референс.
and the use of
Плюс дозволяє нам більш раціонально використовувати антибіотики, і таким чином, забезпечуючи цю раціональність, ми маємо можливість зменшити токсикологічний вплив на пацієнта, покращити терапевтичний результат.
ICU, where you have shown in now, obviously the main
І якщо подивитися на основні елементи занепокоєння, які все одно все-таки варто брати до уваги, це набута резистентність до антибіотиків, бо ми бачимо, що СДД поки що не застосовується настільки широко і системно, як інші заходи.
resistant that is worried about, and where we see SDD is not used organisms is larger than in the Netherlands. In the Netherlands.
Ну, щонайменше у Нідерландах вони пішли далі, і саме вони у своїй статистиці засвідчують одні з найнижчих рівнів резистентності у всьому світі.
And one of those one
Але якщо подивитися на ці субкомпонент датського дослідження, то де якраз вивчався величина набутої резистентності грамнегативних паличок впродовж часу, тобто перспективне дослідження, яке було проведено серед пацієнтів, які проходили курс лікування за стандартом лікування, за алгоритмом або СОД, або СДД, для того, щоб вивчити, яка була відмінність у
study. So these studies acquired resistance of gram-negative bacteria over time, right? So over time, and not patients who they standard SDD position of resistance. And what you can see is that was
резистентності до цефотаксиму та цереброміцину. І відмінність дійсно була відмічена, але якщо в загальних рисах подивитися, то складається враження, що стосується тобраміцину, щонайменше, то по грамнегативних паличках не було суттєвої відмінності, але якщо звернути на ентеробактеріазу, то тут ми бачимо, що ця крива суттєво відхиляється від загальної тенденції саме серед пацієнтів, які отримали лікування за стандартом СДД, а не за звичайним стандартом.
the resistant gram-negative no significant difference. But if we look at antibacterial then effect see positive as opposed to the standard. During resistance developing during is not maybe the most way of looking at the effect of resistance.
І тому, якщо подивитися на особливості, які призвели тут все-таки до набуття резистентності, то, можливо, тут справа ще мається також із способом ведення, бо серед тих, які отримали внутрішньовенні вливання, це було набагато менше.
Has been other studies done. This is an interesting one. Study one number of is strong on the gut microbiota.
І, відповідно, все тут дуже сильно залежить від особливостей госпіталізації, складу резистом та, відповідно, мікробіоти
And if you compare all in terms of and this followed ICU and median care stay in department after Then 10 other monitored over
власного кишечника. І Також 10 пацієнтів на СДД, які спостерігалися під час цього перебування саме в відділенні інтенсивної терапії, та отримали подальший супровід.
were all followed up, volunteers were also followed up, and
І також було залучено 10 добровольців двічі на рік, які залучалися до подальшого супроводу впродовж 2 років.
15 during the time. And right, so what we see is that here of SSD
Отож, що ми побачили в результаті, то загалом результат впливу СДД на антимікробну резистентність, то це те, що відображається за так званим індексом Шеннона, який відображає набуття чи втрачання різноманітності у кишківнику, а також було засвідчено зменшення кількості кишкової палички у пацієнтів на СДД, а також більше бактероїдет та ентерококів у випадку СДД.
and SSD reduces expressed in we call it Shannon index. We also see is that less infection, and there were species side and this is because gram-negatives than anaerobes, and
Знову ж таки, це пов'язано з тим, що саме грам-негативні найбільш втрачаються, аеробні флора має бути збережена і, відповідно, надзвичайно важливо подивитися, що сталося із генами резистентності, бо саме 4 із них були найбільш значимі, але це не були БЛШК, і це не були карбапенема, вони не продукували карбапенемазу, і також не було суттєвого занепокоєння, що щонайменше серед дослідників стосовно цих показників.
that of SSD. And finally, importantly, when we looked at resistant genes, there were 4 resistant They were not ESBL, genes. So not there was not a large worry the effect of SSD.
Тут ми маємо відзначити, що певна річ, якщо антибіотик потрапляє у шлунок і, відповідно, в кишківник, то він дійсно повинен призвестися до певних змін в тому чи іншому виді щодо мікробіому, чи це дає позитивний результат, чи не дуже, це вже інше питання, але, знову ж таки, створення анаеробного середовища є краще для пацієнта, ніж давати каптаз чи меропенем
Obviously, genes it's not surprising be that there will be transformation. The question is say that is anaerobic gut than giving PTAS for infection resulting from VAP, and to reduction the anaerobes in the gut.
або інші засоби застосовувати на випадок ВАП, бо це може призвести також до зменшення анаеробів у кишківнику.
So it will be harm anyway. We know that from
Отож, тим чи іншим чином ми маємо певну шкоду заподіяти
obviously we're not surprised that
супутньо до лікувального процесу, але яким чином проконтролювати розмір цієї шкоди і який саме шкідливий механізм може бути запущений, ось це дійсно дає відчутну різницю.
bacterial diversity. Is still, of course, because we know that it may not
Отож, чи це дійсно впливає на розвиток резистентності?
be changes
Поки що ми не зовсім певні щодо цього. Не все так прямолінійно можна відслідкувати.
right? So you have to be that you don't in patients where you
Але якщо ми можемо бути обережними і не використовувати серед тих пацієнтів, де ми знаємо, не лише підозрюємо, а дійсно знаємо вже запущено механізм резистентності, то тоді ми можемо сконцентруватися саме на особливостях провадження подальшого лікувального процесу, враховуючи ці аспекти.
is already treatment itself. And I think important the rationale
І саме тому, переходячи до висновки, то підґрунтя, обґрунтування, власне, як щодо СДД і СОД, полягає перш за все у зменшенні набутої випадку від грамнегативної бактеріємії та кандидемії щодо вентилятор асоційованої пневмонії, і також застосування антибіотиків, що не всмоктуються, залишають анаеробну флору, можуть залишати її неушкодженою, і це є одна із тих завдань, яке ми можемо поставити перед собою, щоб використовувати також ці культури колонізації під час перебування на базі відділення інтенсивної терапії.
reduce ratio or gram-negative anaerobic In the and it's done by protect need treat That's one of well, use during the ICU stay. I have already talked about that. You take during
Я повторююся це багато разів, отож повторюю ще раз, і також це можна використовувати для оптимізації терапевтичного лікування.
and during treatment optimize SCD. So if you still find at the second third culture
Якщо ми все ще можемо знайти грам-негативні під час другої та третьої колонізаційного культурного посіву, то тоді це необхідно подвоїти, належним чином титрувати.
the dose also some centers, not all the centers, when
Водночас деякі центри, коли проводять таку перевірку на колонізацію грамнегативними, можуть використовувати інгальовані препарати, як тобраміцин, наприклад, для того, щоб здійснити ерадикацію і в респіраторному тракті.
is colonized with a gram-negative, some will use inhaled antibiotics like colistin or tobramycin to eradicate also the Now, what is the evidence? The evidence of the
Якими є докази на підтримку такого підходу?
rather
Є
extensive studies that have been done
кілька доволі тих розширених досліджень, які продемонстрували, що такий підхід у порівнянні зі стандартним пов'язаний із зниженням лікарняної смертності, часом перебування на ШВЛ і також скороченим терміном перебування в лікарні.
show that SCD compared with is associated with stay. The is still uncertain. We know that something does happen. We're not sure if it's the same as
Вплив такого підходу на розвиток резистентності ми поки що не впевнені, що він відрізняється від звичайного підходу.
but compared to volunteers who don't get there is definitely a change.
Але
So it may also have a beneficial effect on broad spectrum use.
щодо
So we,
інших аспектів різниця є.
balance. If you make sure SCD far less antibiotics, it may be better for the environment than the effect of SCD itself.
Яким є певний баланс, треба зрозуміти стосовно емпіричного використання антибіотикотерапії. Це може мати також певний ефект.
What is important is to experience of SCD in countries with a high MDR endemicity.
Якщо говорити про країни, які мають великий показник ендемічності, мультирезистентності, дуже мало досвіду щодо того, і я би, наприклад, не рекомендував використовувати такий підхід в Україні.
So I wouldn't actually recommend doing this in all I do an ICU in Ukraine. Unless are equipped with good colonization, if you're able to get colonization cultures, to perform the whole treatment in an appropriate fashion, and that you have to be able to culture organisms that are resistant to the SCD, then it makes no sense to continue with
Хоча, з іншого боку, ефект належно проведеної деколонізації, якщо ви можете також оцінити наявність цієї колонізації, протестувати, провести потім належним чином цю процедуру, можете визначити організми, які є резистентними, і зрозуміти, що далі немає сенсу застосовувати для препарату, для цього пацієнта, то воно може поліпшити ситуацію все-таки.
if it's not like organism. So in some patient groups, it may be valuable. I think we have to also realize that apart from antibiotic therapy, infection prevention and control is a Major issue, especially in older hospitals, they need far larger attention than say something like SDD.
Для певних груп, для певних країн такий підхід може бути корисним. І ми розуміємо, що питання профілактики інфекцій, інфекційного контролю є, мабуть, основним моментом, особливо для закладів, які є довго
So I'm being a little bit provocative here, but I think you will understand that SDD is an extensive therapy.
перебувають у цьому, працюють у цьому напрямку, довго займаються такими пацієнтами.
It's quite time and cost and very intensive.
І знову ж таки, ми розуміємо, що така процедура, вона потребує і певного часу, і певних коштів, і вона також потребує певних зусиль з боку медпрацівників, і, можливо, навіть є інші підходи, які можна використовувати.
Effective, and there's other things to do first. So that's my final remark. It's more than just medication. It needs awareness and training of the staff, nurses, doctors, and it is some doctors call it, it's really live it.
Тобто, такий підхід – це не просто підхід до лікування, це, ну, повноцінна, скажімо так, терапія, певними словами, це потребує і підготовки, і навчання, необхідно цьому довго навчатися, необхідно розуміти, як це використовувати.
And so prevent use of anti-anaerobic antibiotics. Make sure that the transit.